Виконуємо вправу сімнадцять до параграфа сімнадцять за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Стовецька, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання вправи будемо використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один. Вибираємо новий документ. Тепер відкриємо браузер. І вам потрібно знайти в інтернеті опис однієї з визначних пам'яток історії або природи області, де ви мешкаєте. Я буду шукати замок Любарта. Ви, зрозуміло, шукаєте пам'ятку своєї області. І давайте відкриємо прямо Вікіпедію. І потрібно скопіювати декілька абзаців опису вашої пам'ятки та вставити в текстовий документ. Виділимо. Ну, давайте я виділю ось такий текст. Скопіюємо його за допомогою контекстного меню, класнемо правою кнопкою миші. По виділеному та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати». Тепер відкриваємо текстовий документ правою кнопкою і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо параметри вставлення, причому вибираємо «Зберегти лише текст». Давайте трішки відформатуємо. Зверніть увагу, що у нас тут порожній рядок. Вилучимо його. Це посилання на джерела також вилучимо. Виділимо весь текст. Давайте зробимо, щоб відступ першого рядка. Розмір залишимо чотирнадцятий. Якщо потрібно, можете ще щось відформатувати. Тепер потрібно вибрати в тексті одне з повторюваних слів або словосполучення, замінити його в документі синонімом. Ви шукаєте свої слова, а в мене бачимо назва замку Луцький замок або замок Любарта. Давайте я Луцький замок, бачимо, повторюється, заміню на замок Любарта. Отже, на вкладці «Основне» в групі редагування вибираємо «Замінити». Там, де знайти, бачите, я скопіював, щоб не вводити з клавіатури. Вводимо те, що ми хочемо замінити, у мене Луцький замок, і замінимо на замок Любарта. Вибираємо «Замінити все». Кількість замін два. Окей, закриваємо, бачимо, тут замінено і тут замінено. Тепер ось це можна вилучити. Ось так. Збережемо у власній папці файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці, збережемо з іменем вправа сімнадцять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!